Вітаю, друзі! Наближається весняне свято, Великдень. Всі до нього готуються, печуть кулічі, розфарбовують писанки. Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Ми сьогодні рано встали, різні фарби готували, із цибулі, із кори, з ягід, квітів і трави. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої й нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Пропоную вам подивитися, як можна намалювати писаночку дуже цікавим способом. А для цього знадобиться намисто або інші маленькі кульки, пензлі, фарба червона, жовта, синя, помаранчева, зелена. Обирайте, яка більше подобається. Шаблон яєчка, а ще ось така кришка від коробки чи якась пластикова ємність. Спочатку прикріпіть шаблон яєчка за допомогою скотча, щоб не ковзав. Тепер набираємо фарбу, в мене спочатку жовта, та залишаємо на папері крапельки по всій поверхні. Далі так само іншою фарбою, в мене синя. А тепер ємність з кульками та шаблоном яйця з крапельками фарби нахиляємо в різні боки, так, щоб кульки котилися по всій поверхні. Подивіться, як кульки ніби собою розфарбовують яєчко. Ось яке воно вийшло. Зробимо ще раз, додамо іншої фарби. Уважно дивіться.
Ось така писаночка вийшла. Спробуйте. Обов'язково поділіться вашими роботами. Успіхів вам! До побачення!